Розрізаємо срібний злиток, який коштує 8 тисяч гривень. Це банківський злиток. Погнали, ріжемо. О, воно вже тут. Тепер зважимо, скільки. А, гарячий такий, навіть через рукавиці чувствується, на пленку не буду ставити. Тепер зважимо, скільки ми втратили срібла. Так, раз. Так, давай, ану. Ах. Гаряче, бо плівка почала плавитися. Опа, так. І цей злиток піде далі на переробку. Десь ми його здамо, а можливо, продамо хто комусь по дешевшій ціні. Порахуй. Ах, давайте, напевно, підставимо все-таки отаку. Бо гаряче. Таруємо. Дивіться, був 250 грам. А ну ставимо.
Листочок із тару.
Да, давай так зробимо правильно. О, бо гаряче. Так, тепер тара. І ставимо. Хоп. А. Дивіться, 244 грами. Реально, 6 грам відійшло. Цей злиток тепер продається, ну, взагалі, по дуже малій ціні, і по цим грамах ми можемо перерахувати. Тому так, друзі, тепер що ми робимо? Ну, цікава тема металобрухту, то підписуйтесь на канал.